На окупованих територіях Донецької і Луганської областей, а також внесення змін до Конституції України з наданням особливого статусу для окремих районів Донецької і Луганської областей. У зв'язку з цим хочемо заявити про наступне. На території, яка перебуває наразі під окупацією, не може бути проведено жодних виборів, в тому числі виборів до органів місцевого самоврядування, адже місцеві вибори – це вибори представників українських громад. За обставин, коли частина українців була вимушена покинути Донеччину, Луганщину у зв'язку з окупацією, а іншу частину українців, які вимушені були залишитися на окупованій території, переслідують та винищують, не існує жодного сумніву в тому, що під час окупації у виборах переможуть виключно окупанти. Окупаційна адміністрація, якою керує на окупованій території Росія, не дозволить українцям ані обирати своїх представників до органів місцевого самоврядування, ані бути самими обраними до таких органів. Також особливо наголошуємо на тому, що не підтримуємо надання будь-якого особливого статусу чи інших преференцій будь-яким окремим регіонам України, оскільки всі українці і всі українські громади є рівними у своїх правах. Ми глибоко стурбовані готовністю Верховної Ради України підтримати ідею проведення виборів на окупованих територіях та надання особливого статусу окупованим територіям. Тому, з огляду на те, що сьогодні вже на міжнародному рівні лунають заяви про те, що Росія допомагає Україні вирішити конфлікт на сході України, закликаємо народних депутатів України, як представників українського народу, за жодних обставин не підтримувати антиукраїнське рішення та не дозволити провести вибори на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Допоки Україна не відновить повний контроль над цими територіями, а наших військових не перестануть щодня вбивати чи калічити окупанти або їхні пособники. Друге, за жодних обставин ані до виконання так званих мінських домовленостей, ані після їх виконання не дозволити надати особливий статус окремим районам Донецької та Луганської областей, оскільки це є вимогою Росії, яка хоче узаконити свою присутність і замість того, щоб нести відповідальність за окупацію, прагне зробити окупантів представниками органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Третє. Прийняти закон, відповідно до якого визнати війну війною, окупацію окупацією, а Росію окупантом, визнати окупованою не лише територію Криму, але й частину Донецької та Луганської областей, припинити торгівлю з окупованими територіями та встановити контроль за лінією розмежування, щоб не годувати окупанта та зупинити контрабанду, яка знищує українську армію. І, відповідно, у нас є проект рішення про підтримку звернення до народних депутатів України щодо недопущення виборів на окупованих територіях України. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновок постійної комісії міської ради з питань законності, правопорядку, регламенту та депутатської діяльності, міська рада вирішила: перше, підтримати звернення до народних депутатів України щодо недопущення виборів на окупованих територіях України. Друге, направити звернення до Верховної Ради України та народним депутатам України. Текст звернення додається.
Дякую. Я прошу подати.
Так, запитання, а у вас є депутат свій Верховної Ради чи немає від округу?
Від округу?
Ні, взагалі від округу, чи не від округу? Є взагалі? Від Самопомочі є чи немає?
Є.
А чого ви не просто з цим зверненням звернетеся до нього? Що це на сесії? Що це води піар? Для чого це потрібно? Це компетенція Верховної Ради, депутатів Верховної Ради, а не на сесії міської ради.
А ні, ні, підтримує, а для чого це я розумію? Це компетенція Верховної Ради. Що ми цим рішенням, знаєте, так тоді пам'ятаєте, знімемо Яценюка чи не знімемо, знаєте, таке саме це приймали рішення. Це вверху приймається.
Ярослав Володимирович, справа в тому, що Це чисто політичне рішення.
Я не розумію, це що, піар іде, чи що? Ну, от політичне, я розумію.
І в всіх містах, у Львові,
Я розумію, що це політичне рішення. Тоді би мав би голова дати це звернення, голова подати, якщо так.
І навіть в Києві це рішення було підтримано.
Ні, це неправильно, хлопці. Це так не робиться, бо це є неправильно. Якщо ви собі вирішили своєю фракцією, значить ви звертаєтеся до свого депутата Верховної Ради. Приймаєте рішення на засідання фракції чи на засідання там партії і відсилаєте туди.
Ну, ми наразі звертаємося до сесії міської ради.
Сесія підтримує, добре.
Та підтримує, ну, це піар.
Нічого страшного, що будемо переводити в цього. Ще, Степан Віталійович, усне, усне.
Давай.